21 червня, день сонцестояння. Що варто і не варто робити в цей день, зараз розкажу. Підпишись обов'язково. В цей день найдовший день і найкоротша ніч. Це найсильніший енергетичний день. Літнє сонцестояння вважається піком сили, росту і розвитку. Це чудовий момент для медитації, ритуалів. Ритуали можна робити на процвітання, розвиток, зцілення, енергію, реалізацію планів, на гроші, на гармонію, на досягання своїх цілей і мети. Ритуал будемо робити на процвітання і гроші. Нам знадобиться дві свічки, жовта і зелена. Підготуйте сьогодні, завтра будемо робити класний ритуал. Що не можна робити 21 червня? Не можна конфліктувати. Це зменшить вашу енергію і силу дня. Також не можна лінуватись. Це краще зробити щось малесеньке для себе, крок якийсь зробити, але лінь – це прям табу на завтра. Говорити або думати негативно. В цей день всі ваші думки і слова швидко матеріалізуються. Дуже сильний день. І не можна витрачати бездумно гроші. Краще відкласти або інвестувати. А що варто зробити? Варто прикрасити свій дім жовтими квітами. Це можуть бути ромашки, календула. Цього дня головну роль відіграють такі теплі кольори: жовтий, золотий, зелений також, оранжевий, червоний. Одягніть щось сьогодні яскраве і прикрасьте себе якимись золотими аксесуарами. Як варто провести цей день? Прокинутись раніше, дуже бажано навіть до схід сонця. Подякувати цьому дню і сформувати свій головний намір на найближчий рік. Наприклад, я відкрита новим можливостям і багатству. Можна написати навіть на аркуші від руки і використати потім це в ритуалі. Також протягом дня побути на природі, ліс, поле, річка і наповнитись енергією землі. Ще важливо зробити очищення сьогодні водою або вогнем, як себе, так і житла свого. Написати список бажань, закласти свої наміри, а ввечері обов'язково бути вдячним.